Добрий день, мої малята! Сьогодні артстудія Антошка хоче показати вам дуже цікавий дослід, який називається Фараонова змія. Для досліду нам будуть потрібні сухе пальне, а також таблетки глюконат кальція, сірники. Дітки вже всі знають, що сірники та таблетки – це не іграшка. Підпалюємо.
Ось такий сьогодні, дітки, ми з вами провели дослід, який називався «Фараонова змія». Пам'ятайте, що такі досліди обов'язково потрібно проводити тільки під наглядом дорослих. Бережіть себе та до нових зустрічей в артстудії «АНТОШКА». До побачення, малята!